Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я готую паштет. В мене печінку їдять тільки в такому вигляді і хочу з вами поділитися цим рецептом. Для початку я взяла курячої печінки п'ятсот грам і триста грам сала. Ось такі два шматочки, сюди беру тоненьке сало, додаю два лаврових листочки сюди і десь орієнтовно три грами солі. Це все буду заливати холодною водою і ставлю варитися до готовності. Це орієнтовно після того, як закипить на малому вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин воно вариться. Поки варитиметься печінка та сало, буду готувати цибулю. Цибулю буду підсмажувати до золотистого кольору. Я беру дві цибулини і ось так дрібню і буду смажити. Пательня у мене вже нагріта. Зараз тільки докришую, додаю олію і буду смажити. Смажитиму, помішуючи, десь орієнтовно вісім-десять хвилин. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку каналу. Дякую вам. Поки займаюся цибулею, і п'ятеро яєць у мене вже вариться до стану крутого. Я заливаю холодною водою і орієнтовно десять-дванадцять хвилин варю. Ось цибуля вже готова. Я виключаю і відставляю. І яйця вже зварилися і остили в холодній воді. І тепер я швидко буду їх чистити. І вже доварюється у мене печінка з салом. Швидко зараз будемо робити паштет. Паштет потрібно робити тоді, коли печінка і сало ще гарячі. Тоді воно гарно все з'єднується, всі інгредієнти, і він буде однорідний. Ось я вже вийняла і печінку, і сало. Сало перед тим, як кидати в блендер, я трошки подрібню. І буду зараз закидати всі продукти. У мене він великий, і буду блендерити за один раз. Зараз я вам все покажу. Спочатку закидаю сало, далі закидаю печінку. І далі по черзі яйця і цибулька жарена. Більше нічого я в паштет не додаю. Були в мене експерименти, я додавала яблуко, додавала моркву, але мої поїдачі забракували. Ось такий паштет тільки їм підходить. Зараз я додаю жарену цибулю, вона у мене ще тепла, але ж трошки вже остигла. І так як трошки хочеться, щоб він був такий гостренький, то я додам ще трошки солі і трошки перцю. Десь два грами перцю на кінчику ложки і десь два грами солі.
Воно зараз буде змішуватися, все гарно, ретельно змішається, і у нас паштет буде вже готовий. Ось дивіться, дві хвилинки, ось такої він вже консистенції, гарно все змішалося. Я його не замотую там ковбаскою, ніяк не, не закручую, я його просто накладаю ось такі тарілочки. І зараз я покажу, як я його зберігаю в холодильнику, щоб він не вітрився. Ось так розкладаю, поки він теплий, гарно розкладається, накладаю харчову плівку в дотик. І ось таким чином він у мене зберігається в холодильнику. Дивіться, він відкриваєте його, трошки під'їли, намазали бутерброди, знову закрили, і він так дуже гарно зберігається. А зараз будемо смакувати. Обов'язково приготуйте і напишіть мені, як вам сподобався мій рецепт. Якщо ви готуєте по-своєму, напишіть як. Буду чекати і до зустрічі!